Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тиху воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого, по стежках справедливости. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах, мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть во всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Господня земля і все, що на ній, вселена й мешканці її, бо заклав він її на морях і на річках її встановив. Хто зійде на гору Господню і хто буде стояти на місці святому Його, у кого чисті руки та щире серце, і хто не нахиляв на марноту своєї душі, і хто не присягнув на обману. Нехай носить він благословення від Господа, а праведність від Бога спасіння свого. Таке покоління у всіх, хто шукає Його, хто прагне обличчя Твого, Боже Яковів. Піднеси верхи свої брами, і будьте вчинені, входи, входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то Цар слави? Господь сильний, могутній, Господь, що потужний в бою. Піднесіте верхи свої, брами, і піднесіте входи відвічні, і війде Цар слави. Хто ж то він, той Цар слави? Господь Саваот, він Цар слави.